Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про свята на лінії вогню, як поляки та українці об'єднуються, щоб подарувати Різдво українським дітям у прифронтових регіонах. І сьогодні мій гість Юрій Рейт, представник Ради фонду UNITERS, громадський діяч. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Зазвичай ви приходите на ефіри і на мої інтерв'ю, так, з вами як лідер громадської ініціативи з опіки над могилами воїнів УНР у Варшаві. Власне, я коли приїхала до Польщі, то познайомилась з вами саме через те, що ви займаєтесь такою шляхетною діяльністю, так, і ми зробили не одне інтерв'ю про це, але сьогодні ви трошки в іншій ролі, тому що буквально цими днями ви написали мені і кажете: Світлано, є така акція, так, вона називається «Свята на лінії вогню», це якби похідна від акції «Свято без тата», яка проводиться вже багато років. І щоб я стала амбасадором цієї акції і розповісти про неї, і залучити більше людей, допомагати діткам українським, які перебувають, ну, фактично поряд з бойовими діями, так, недалеко від українського фронту. Як ви почали займатися цією діяльністю? Як давно?
Ви згадали про дітей. Я думаю, що кожен з нас, який слухає сьогодні, може згадувати про своїх дітей, про своїх онуки. А саме перше, мусить задати собі питання сьогодні в такій складній ситуації, як допомогти дітям. Я думаю, ми вже про це і думали скоріше. Повертаю до 2014 року, коли був Революція Гідності, Майдан в Києві. І тоді в Варшаві ми приймали поранених літаками, машинами, поїздами. Більше як 50 опинилося в Варшаві, а їх було 112 по цілій Польщі. Я координував їх приїзд до Варшави. І тоді, коли ми почули тих людей, як допомагали їм вийти з травми, вони розказували, що пережили, і розказували про свої сім'ї. І розказували про своїх друзів, які згинули, які залишили своїх дітей уже без батька. І тоді, як ми відправили поранених, тоді Галина Андрушків, Вікторія Батрин, моя особа, почали думати, а що з тими дітьми, де сьогодні батька не стане.
Сиротами.
І появилася ідея, щоб На свята Різдва Христового символічно передати дітям вістку, що ми пам'ятаємо про і батька, і біля стола святочного є разом з ними. Тоді народилася ідея, що ми підтримаємо дітей, де забракло в сім'ї уже батька.
Свято без тата.
Свято без тата. І бачите, це вже багато років минуло. І сьогодні я дивлюся позаду по тих роках, це обняло вже 300 тисяч і більше дітей. Але наступив дуже жорстокий час. Повномасштабне вторгнення в Україну. І ми побачили, що розбіглися діти, де жили по місцях роками, і створилася ситуація, що поблизу лінії фронту, бою, які проходили, діти в складних умовинах. І ми вирішили, що за останні роки зробимо якби модифікацію того проєкту, щоб огорнути нашою пам'яттю і символічною допомогою дітей на лінії фронту. І бачите, в минулому році ми передали більше як 5 тисяч дітям наші подарки. А бачите, ідея підтримати дітей, бо згадуємо також дітей, які є в Росії, яких забрано брутально, і там вони
Ви кажете, тих, яких українських діток, яких незаконно вивезли до Росії, щоб зробити манкуртами, так?
незаконно вивезено в Росію, де ми також так є. Це жорстокі моменти, і у нас появився момент, що наше майбутнє Україна спирається на чергових поколіннях. Я це можу сказати, дивлячись на своїх онуків. І тоді вирішили, що найбільш діти, які переживають війну, там знаходяться біля лінії фронту. І дали інформацію по Європі, по українських громадах різних країн. І це було прийнято. Це було з повним зрозумінням якби, до нашої ініціативи. І UNITERS, який діє від часу Помаранчевої революції, прийняв сотки тірів допомоги з цілої Європи і висилається на фронт для ЗСУ, для гуманітарна допомога для лікарень, для шкіл. Виділило окремий якби напрям, коли наближаємося, так, в цей час, коли наближаємося до Різдвяних свят.
Окремі допомоги саме для дітей, саме для дітей. Ну так, бо Різдво, насправді, всі ми, і дорослі, і дітки чекаємо, так, і для кожного це таке, ну це диво, диво народження, так, народження, так.
Чекаємо несподіванок, чекаємо Святого Миколая. Отже, ми повні надії і хочемо бути разом з своїми найближчими.
І у нас є свідомість, що хоч ту дитину підтримати, щоб, я це завжди говорю, щоб усмішка появилася.
Ну, просто показати, що дитинка не забута, що про неї дбають, що їй передають, що от вона живе в цих таких важких пекельних умовах, але і сини, і доньки України, наші захисники, захисниці борються за Україну щомиті, щодня, за свободу і незалежність України.
Так. І нам треба бути біля них, їх підтримати.
Так.
І бачите, я це відчуваю. Наші розуміють і підтримують інші громади по Європі.
Так, ну цього року, я бачу, що цього року це ж під патронатом ця акція відбувається і Міністерство закордонних справ України, так, і пан міністр з дружиною, пан Сибіга, амбасадор України в Польщі, пан Боднар з дружиною теж, так, посольство українське.
Так.
І також Українська греко-католицька церква ж підтримала.
Так, 20 листопада відбувся синод, де епископи зібрані передали благословення до тої акції і попросили українські громади, які розкидані по цілій Польщі, підтримати в міру можливостей, тому що українська громада розкинута по Польщі, ну, скажімо, це майже 2 мільйони, дуже сильно допомагає Україні в різному вимірі.
І це завдяки вам, так.
Але і цей час різдвяних свят звернути увагу на дітей, бо це наше майбутнє.
Так.
І це також є інформація в структурах світових діаспори, є інформація також, нещодавно був СКУ в Сербії, Новому Саді. Це також була передана інформація. І я так скажу, я іменно розіслав серед своїх знайомих сотки інформації. Ви отримали також.
Так. Я також, де тільки можна, так, розширюю.
І моє прохання, і моя інформація. І я позитивно здивований, як багато людей з великим зрозумінням сказали: так, ми будемо залучати своїх друзів, будемо залучати знайомих своїх, і ми готові в якійсь формі це підтримати.
Відгукнулися. Ну, тому що, так, тому що це важливо дуже. А от розкажіть, пане Юрію, яким способом люди можуть допомогти? От зараз нас слухають і дивляться, от люди захочуть допомогти.
Так, найпростіше,
Як? Тобто це фінансово, це речами, це якимись справами. Що треба робити?
отже, дійсно, є тут дві стежки.
Бо ви мені ось тут надали таку інформацію. Я так розумію, що ця інформація тут від фундації UNITERS, так, ось вона практично вся є, тут виписано так, більш детально про те, як можна допомогти, куди звертатися. Вона є на сайтах, в соціальних мережах UNITERS, так.
На сайтах UNITERS, UNITERS Volunteers, то є то сайт, де повну інформацію можна отримати.
Так.
Також з того сайту є лінк до Свята без тата і Діти на лінії вогню, де можна деталі. Чому я це говорю? Тому що є багато ініціатив. Перед нами 21-го буде ярмарок святочний в центрі Варшави, в знаменитому будинку, де митці,
Так, де це буде, розказуйте, щоб вже так в деталях.
це будинок братів Ябковських в Варшаві, де сьогодні є маса, дуже багато зголошень митців, де виставляють свою продукцію артистичну.
Так.
Отже, я запрошую вже там бути і Фонди отримані, ті митці перекажуть на благо тих дітей. Це одне. Друге, побачите, як на лінки віддати UNITERS, що відкрився сьогодні аукціон від 1 грудня. Аукціон, який презентує знамениті вироби, тобто чи малярство українське, чи хоч би символічні вимірі з Азову, обручка хлопців, воїнів, чи інші біжутерія жіноча. Отже, там можна йти в аукціон, можна придбати собі чи на презент для когось, а кожна така присутність дає фонди на підтримку. Бо так, як ви сказали, є два напрямки. Є це питання збирання фондів з різних джерел, і друге – збирання конкретних віщей. Це питання є солодощі. Я маю приклади, що всі українські школи в Польщі, я мав розмови з директорами, зроблять акцію серед дітей, щоб ту чоколяду, яку він з'їсть, він склав для тих дітей.
Для діток в Україні, так.
І з часом з тих шкіл приїдуть, так як минулого році, 1000 чоколад, солодощі. Отже, солодощі раз, теплий одяг два.
Але ще зараз ворог, росіяни б'ють по енергооб'єктах, нема світла в Україні, енергії немає.
Отже, прохання також є, купуйте ліхтарики.
Ліхтарики дуже, ліхтарики.
Бо то вже традиція є, що ми передаємо дітям ліхтарик, щоб коли виключать, так.
Ви знаєте, я була буквально ось тиждень тому повернулася з Києва, столиця України, і оцей, мені подарували такий ліхтарик, маленький, зручний дуже. Я тільки з ним ввечері, з тим ліхтариком і на вулиці, бо немає світла, темні вулиці, і в будинок, в під'їзді темно, в квартирі світла нема. Цей ліхтарик мене дуже рятував.
І уявіть собі, в минулому році біля 100 тисяч дітей отримав ліхтарик. А давали ліхтарик і учні польських шкіл, і українських, і ті, які бажають. Тому що механізм є простий. UNITERS має свій бюро, і там, де пакуються подарки в центрі Варшави, але Єрозолимське. Натомість має свій хаб під Варшавою, де з цілої Європи приїжджають тіри і привозять. І тоді йдуть це до місця, де пакується. І ми мали тут щораз гостей, де в свій час був віце-міністр закордонних справ України Міщенко, який запакував подарунок.
Тобто можна прийти на оцю, як це називається, фабрика
Фабрика ельфів, так ми це називаємо.
суперельфів?
Суперельфів.
Да.
Так волонтери видумали, так.
У Варшаві можна прийти туди, так, і там навіть допомогти і принести, і запакувати, і передати.
Принести подарки і запакувати також. Отже, різна форма підтримки є, і в тим наша сила є. Тому що організації українські в Польщі, вони працюють по різних напрямках. А приходить час Різдва перед нами, єднаймося. Тому що саме найважніше – це наступні наші покоління. Вони продовжать це, що ми робимо. Ви згадали, що я опікуюся могилами, але я опікуюся могилами воїнів з перед 100 і більше років, які тоді боролися за українську державність.
Ну і від того, якими вони будуть, залежить від нас, так, так.
І минуло Тих 100 і більше років, і ми маємо дбати о покоління, які мають затримати свою тотожність, свою культуру, свою мову, свою релігію. І тому ми єднаємося як українці в Польщі, незалежно як організація, як і фонд, на цей момент, щоб бути разом.
Скажіть, а якщо не в Польщі люди, чи є можливість долучитися і як це зробити?
Саме зручно війти на сторінку сайт UNITERS і переговори зробити. І яка є пропозиція? Чи це торкається передачі фінансової, є подані конта, чи це є збір солодощі, наприклад, збір теплого одягу, чи збір лампочок. І тоді є домовленість, коли вони приїжджають. Сьогодні з частини Польщі, з Сілезії, тобто Шльонськ це називається, приїхав транспорт одягу і велика квота грошей водночас.
Угу.
Але це скоріше було узгоджено. Отже, входити на сайт, переговори робити, як можна допомогти і домовитися, коли це появиться. Тому що в Варшаві працює біля 100 волонтерів, які тим займаються, де є розподіл праці, роботи.
Так.
І, як сказав про аукціон, це якраз моя доня це веде, є інші активності, інші готують різдвяний ярмарок. І тому є потрібне нав'язання контакту.
Угу.
Є подані два прізвища: Галина Андрушков і Вікторія Батрин.
І Вікторія Батрин, так.
І це все треба узгоджувати.
І пані Галина, і пані Вікторія були на ефірах трошки перед тим і згадували про ці акції, говорили про їхню підготовку. Я думаю, що є багато людей, пане Юрію, які хочуть допомогти, але от думають, як це зробити, куди, що, ну, тобто треба, щоб якась конкретика. Я думаю, що тут є вся конкретика, і треба просто розуміти, що ця справа є дуже важливою.
Всяка конкретика.
Просто уявити собі, що от ви склали дитині подарунок, чи це кошти, чи ви передали от саме солодощі, якісь ліхтарики, теплі речі і так далі. І ця дитинка їх отримає. Ну, це буде однією дитиною стане більше щасливих на землі людей.
І це дуже важливо, так. І це, знаєте, є почуття, коли я сідаю за різдвяний стіл біля своєї сім'ї, що думками є біля тих дітей. І часом, можливо, є так, бо ми маємо в Україні біля 1000 волонтерів, які транспорти передаються в Україну.
Так.
Це і Рівне, і Тернопіль, і Хмельницький, і Вінниця, і Київ, і інші міста. Але вже побіч фронту. Це наше порозуміння з штабом Збройних сил України, де вже військові і поліція українська довозить дітям і передає.
Тобто ви кажете про те, як ця логістика виглядає, так, передачі всіх цих подарунків, речей в час війни, так?
В час війни.
Тобто це передається волонтерам, волонтери військовим, і потім вже військові розвозять по тих прифронтових територіях, так?
Так.
де перебувають діти. Ви сказали, що минулого року це було десь 5 тисяч подарунків.
5026 дітей, точно вже скажу.
Бачите, так, ви так точно знаєте. А як цього року? Скільки треба? Яка потреба? І чи є якісь дані, інформація?
Ми оцінюємо, що є біля 10 тисяч дітей, де би ми хотіли ту присутність на Різдво для них, ту усмішку, щоб на обличчі появилася. Отже, нам треба подвоїти якби наші зусилля.
Подвоїти, так.
І тому що тут підкажу таке, багато в Україні нас слухає, але у вас в Україні є знайомі, які є в Польщі. Передайте їм вістку, будьте нашими амбасадорами, передаючи вістку, ви є в Польщі, і від вас цей шоколад, вітаміни для дітей, цей ліхтарик, що потрібно є.
Ну, все, що потрібно для діток, так.
Нас на сайті все є список потрібних речей. Отже, шукаймо розв'язки, як ми далеко і в Україні, а хочемо підтримати, тому що це є механізм зорганізований, я згадав. Це вже 12-й рік. Отже, є люди, які вміють це робити, які чесно це роблять, і всі ми, які дарунки дають, які дають гроші, після акції ми подяку складаємо. Тому що це є питання символу. Бути присутнім біля дітей. Не питання великих коштів, не питання тонн солодощі, а є питання, що я від себе сідаю на різдвяний стіл і думками є біля тих малят.
Ну так, це, мені здається, це така Божа справа, ви знаєте, допомагати всім, кому важко.
Так.
Просто треба іноді якось трошки зупинитися, бо наше життя дуже активне, знаєте, дуже багато інформації. У нас прискорений ритм життя, треба все встигнути. Там, і собі дати раду, і родині, і дітям своїм там, і так далі. Але треба просто, мені здається, трошки зупинитися на якийсь момент і подумати, як там, от коли під цими постійними ракетними атаками, а я підтверджую це, що нема ночі спокійної, коли нема атак навіть не прифронтових, а в цивільних містах, тобто в містах-мільйонниках, столиця України, фактично щоночі ці дрони, і через 2-3 ночі це комбіновані атаки, ракети, все, що можна, всі залізяки, які є вбивчі, Росія кидає на Україну. Тобто така рівень цього ненависті України і рівень бажання знищити Україну, він уже, знаєте, перейшов всі межі, які тільки можливі. Але це зло, Росія уособлює зло, і це зло. А як от просто замисліться, зупиніться і подумайте, як тим діткам різного віку, які залишилися там, недалеко від фронту, там, де ситуація набагато пекельніша і страшніша. І що ви можете для них зробити? Кожен з нас, що кожен з нас може зробити для цих діток, щоб трошки подарувати їм хоч краплинку якогось щастя. І те, що ми про них пам'ятаємо, і, можливо, ці дітки потім виїдуть, да, в більш безпечні регіони, можливо, виїдуть і за кордон, стануть воєнними мігрантами. У кожного своя доля, і це багато залежить від батьків, так?
від ситуації вже безпосередньо в родині, але на той момент, от на зараз, вони лишаються там. І треба, щоб ми всі згуртувалися і їм допомогли, як тільки можемо.
Це дуже важливі слова, тим більше, що ми дуже були зворушені, коли вістка дійшла, що двоє дітей, які в минулому році отримали подарки, згинули від чергових атак. І це потрясло нами.
То було їхнє останнє Різдво просто, треба зрозуміти.
Останнє Різдво було. І тому сьогодні, коли це говоримо, це вагомість якби тої акції, де ви все сказали, що тут є більше нічого додати. Але я згадую тих двоє дітей, які мали останнє Різдво і останній раз усмішку, коли отримали цей подарунок.
Пане Юрію, дуже важко про це все говорити, але мусимо. Ми мусимо бути сильними, мусимо розуміти відповідальність кожного з нас. Я хочу запитати про вас особисто, що для вас ця акція, що для вас участь в те, що ви є представником Ради фонду UNITERS, що для вас, от як для людини? Тому що те, що ви опікуєтесь над могилами воїнів УНР, я знаю, це ваша, як, знаєте, така як місія. Тому що ви, якби не було вас і не було того всього, що ви зробили, то невідомо, як би все було. Чи були б ці цвинтарі, чи були б ці таблички на могилах, чи знали б ми, чи приходили б президенти, чи приходили б громади, і польська, і українська, до цих могил, вклонитися просто, так? Тому що союзникам, так, так.
Союзникам колишнім. Бачите, це кожна...
А тут ви займаєтесь цією акцією благодійною для діток.
Я думаю, що це давно ми почали, але у мене підтвердження правильності була поїздка в Україну в вересні місяці, коли я відвідав місця в Україні, звідки родом мої предки, тобто які жили там 300 років, 200 років. Я стану біля церков, біля пам'ятників, біля могил з тамтого часу і біля могил тих, які тепер згинули.
Так.
І у мене появилося таке, що сила нашого протистояння агресії Росії будується на силі окремих сімей. Сила окремих сімей будує силу народу. А найтепліший момент в сім'ї – це діти. Бо це є і наша любов, і наша мрія, і вирішається наше майбутнє, і вирішається наша сила на майбутнє. І тому ті діточки є для мене виміром набагато ширшим.
Бо є це збереження нації, збереження через покоління на покоління.
Мені здається, що діти, це, знаєте, це так зараз подумала, це як такі краплинки любові в нашому житті, тому що, ну, діти народжуються, мають народжуватись від любові, та? І це такі маленькі янголятка, ці створіння, які світлі, які несуть цю любов в цей світ. Потім вони виростають, зрозуміло, що стають уже дорослими людьми. І в кожного з нас, мабуть, оця любов, вона залишається, але десь вже там всередині ми її не так її показуємо, хоча в кожного вона, мабуть, є, якщо ми стаємо на сторону добра в цьому житті.
Це є важливі слова, тим більше, що, скажімо таке, то четвертий рік війна йде, повномасштабна.
То незабаром вже 4 буде.
4 роки. І ми маємо свою оцінку ситуації, і ми не раз здивовані, що світ не так реагує на злочини, які діються в Україні, на людях в Україні, які живуть, на злочини на дітях.
А чому так? Ви думали, чому так? Чому світ перестав реагувати так, як має реагувати?
Я багато думав, і у мене появляється момент, що якраз цей час війни проходить, коли світ має свою кризу. Сьогодні світ має кризу авторитетів. Сьогодні світ і окремі лідери зайняті своїми справами, і гинуть вартості. Я ще пригадаю, Революція Гідності. Чому вийшли люди на Майдан? Тому що вони хотіли реалізувати вартості, вартості, які нам близькі, європейським країнам, людям, вихованими, де є вартості присутні. Сьогодні захитання наступає це. І думаю, для нас мотивацією є це, що ми оцінюємо, що замало світ карає, показує, хто це робить, це одне, а друге допомагає. І є складний час, бо 4 роки є багато роботи, багато є активності на підтримку Збройних сил України, то і дрони монтують.
Ну так.
Так, але цей момент є, в тому є, але цей момент, ви сказали це, затримаємося в бігу,
Багато є втоми, багато є втоми. Угу.
затримаємося в щоденних наших обов'язках. Часом вечором подумаємо про тих дітей. Бо кожен з нас в силі символічно якусь пайку чогось передати, щоб мав почуття, що він не пішов в це погане русло, популізму, погане русло.
Ну так, знаєте, як кажуть, з миру по нитці голому сорочка.
Так.
Ну, це так я образно кажу. Тобто кожен з нас може от стати тією крапелькою, яка народить все таке ціле таке море цієї любові і добра.
І знову вертаємо до суті того, що я виніс з своєї історії сім'ї. Сила Перш за все, родина. Сила, яка формує сильні все.
Сильна родина, сильне суспільство, сильна країна. Так.
І діти, їх роля тут в тому ж.
Це найважливіше. А те, що ви кажете про ті злочини, які коїть Росія, то я скажу так, що безнаказаність, вона породжує подальші злочини. І тут світ має об'єднатися і все ж таки зупинити Росію в всіх її кривавих, страшних терористичних злочинах, які вона коїть. Має бути трибунал, має бути відповідальність, і щоб це ніколи не повторилося, як і після Другої світової війни, власне. Має бути мир справедливим для України, тому що зараз дуже багато говорять про різні варіанти, але варіант має бути один, щоб Росія вивела свої війська з України. І щоб діти українські могли жити своє дитинство.
Спокійно жити у себе в хаті, у себе в своїй державі.
Так, і жити своє дитинство. Так, це правда. Пане Юрію, спасибі вам за те, що прийшли, спасибі вам за розмову. Я нагадаю, що Юрій Рейт, представник Ради фонду UNITERS, громадський діяч, сьогодні був гостем програми «Ми у Польщі», і ми говорили про свята на лінії вогню, про те, як і українці, поляки, і всі охочі можуть об'єднатися і долучитися до того, аби допомогти українським діткам, які живуть при фронтових регіонах України, і подарувати їм на Різдво диво. А вся інформація щодо цього є на сайті, на соціальних мережах фундації UNITERS, а також записи цієї та інших програм. І вся інформація буде на сайті Польського радіо для України, в наших соцмережах, а також на YouTube-каналі. З вами була Світлана Мялик. Почуємось і побачимось.